Сьогодні на території сорок третьої частини Державної служби з надзвичайних ситуацій по-справжньому гамірно. А все тому, що до рятувальників завітали школярі. Адже сімнадцяте квітня – День пожежної охорони, тому двері пожежної частини були відкриті для всіх бажаючих.
День відкритих дверей був приурочений до сімнадцятого квітня, до День працівників пожежної охорони. Даний захід був, захід був проведений з метою висвітлення образу пожежника, для того, щоб дітей ознайомити з цією мужньою професією, для того, щоб діти могли подивитися, як працюють пожежні підрозділи. Дане свято є молоде, воно встановлено указом президента минулого року. Указ президента підписаний тринадцятого жовтня. Дане свято відзначається сімнадцятого квітня і також буде, буде відзначатись в майбутньому щороку.
Діти з цікавістю роздивлялись бойову машину. Часом здавалось, якби не було поруч дорослих, вони б її розібрали по частинах. І це не дивно, адже не кожного дня дозволяють все чіпати та до усього торкатися.
Я була тут в першому класі, і я бачила, як піна виходила з е, шлангів, і мені дуже сподобалось. Хочу, щоб е, ще раз пожежники показали, як вони е, ви, ну, е, тушать, ну, як вони цим е, працюють. І також я хотіла сказати, що е, мені дуже подобається, що пожежники вправні, вони допомагають людям, і я їм дуже вдячна.
Найбільшого захоплення, аніж подати воду з рукава, і вигадати складно. Кожен учень по черзі направляв струмінь, уявляючи, наче особисто гасить пожежу.
Як поливали шлангом, тільки вода закончилася. Хтось два рази поки кидав. Сидіть машиною було класно. Там і впереді, і назаду було класно сидіти.
Рятувальником може бути всі, хто ну, не бояться пожеж, не бояться опектися, е, можуть прийти на допомогу.
Такий захід керівництво Д С Н С України в Київській області проводить ще й тому, що тривають тижні безпеки життєдіяльності, і вкотре нагадати дітям, як слід вести себе в тій чи іншій ситуації, не буде зайвим.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності на базі сорок третьої пожежно-рятувальної частини Обухівського району було проведено е, заняття і навчання за дітьми. Були задіяні діти молодших навчальних класів, під час яких було вручено листівки, було, було, було вручено календарики, їм було наголошено на основні правила безпеки е, поведінки під час виникнення пожежі, е, було їм також наголошено на номера виклику екстрених служб.
Треба позвонити у пожежну службу сто один, набрати і позвонити, сказати адресу.
І хоча на початку заходу здавалося, що енергію дітей важко вгамувати, потім її все ж таки вдалося направити у потрібне русло. Учнів четвертих класів вишукали у екстрений номер виклику сто один.
І хоча про майбутню професію відвідувачам сорок третьої частини думати зарано, знайшлися ті, хто зацікавився роботою рятувальників.
Після того, як я тут побував, я зрозумів, що це дуже така благо... це дуже благодійна професія, яка може врятувати життя багатьом людям. І мені ту- і мені дуже сподобалось е, ну, тут усе. І коли е, поливали ш- ну, шлангом, ну, газон, е, ще мені сподобалось, коли е, по- показували, що є е, всередині пожежної машині. І мені дуже сподобалось е, тут, у цьому місті. І мені здається, що я ще раз е, сюди прийду, але не просто учнем, а пожежником.
Він повинен бути мужній, повинен бути добрий, е, повинен, ну, вміти постояти за себе, сміливий, щоб, ну, врятувати людину.
Як казали діти, тут місце мужнім та відважним, адже із стихією вогню впораються не всі. І, можливо, колись до лав ем ен есників потрапить один із них. Олена Сухонда, студія «Бард».